Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. Українці, які подорожують країнами ЄС, користуватимуться національними тарифами мобільного зв'язку протягом 4 місяців без додаткової сплати. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Після набуття чинності законом українці, які подорожують країнами ЄС, користуватимуться національними тарифами мобільного зв'язку протягом 4 місяців. При цьому з них не стягуватимуться додаткові кошти за послуги роумінгу. Громадяни ЄС матимуть такі самі права під час відвідування України. Законопроект загалом передбачає перехід України до норм європейського законодавства з питань роумінгу. Затвердження європейських правил є необхідною умовою для створення єдиної роумінгової зони України та ЄС. Цей закон прийнято на виконання однієї з умов євроінтеграції України у сфері електронних комунікацій.
Завдяки цьому закону суттєво покращується інвестиційний клімат для бізнесу у сфері електронних комунікацій. Вітчизняні суб'єкти господарювання здобудуть високий ступінь довіри, працюючи за єдиними правилами з європейськими партнерами відповідно до законодавства ЄС. А ще він забезпечує ефективне співробітництво з органом європейських регуляторів електронних комунікацій та виконання умов для отримання Україною режиму внутрішнього ринку з ЄС у сфері електронних комунікацій.
Нагадаю, законопроект щодо імплементації норм європейського законодавства з питань роумінгу був зареєстрований в парламенті ще 17 листопада 2023 року. Верховна Рада ухвалила в цілому закон. Він передбачає унормування процедури, що діє на тимчасовій основі після повномасштабного вторгнення в Україну. Зокрема, містить визначення спільної роумінгової зони України та ЄС та інших пов'язаних понять. Також законопроект розширює повноваження національного регулятора електронних комунікацій. Він зможе встановити єдині граничні ставки на голосовий трафік із номерів ЄС або України, які перебуватимуть в єдиній зоні роумінгу на рівні ставок, які діють у Євросоюзі. Нині мільйони українців у ЄС спілкуються з рідними в Україні без переплат завдяки домовленості операторів у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії і виїздом значної кількості українців до країн Європи. Цей режим діє на тимчасовій основі з початку активної фази війни.